Значить, американська сторона повернула нас до перших кроків, як було. Ви знаєте, що ми всі працювали над серйозною вже угодою, почали працювати, яка повинна піти в парламент, відповідні пройти процедури, і юристи повинні попрацювати так, щоб це був успіх для обох держав. І тому технічна зустріч команд була позитивна, тому що ми бачимо, як сторони йдуть на зустріч одне одного. Пару днів тому американська сторона запропонувала все ж таки повернутися іще до одного кроку, поки працюють юристи над угодою. Це меморандум про, як сказати, про наміри, так називається. Меморандум про наміри. У нас наміри позитивні, ми конструктивні, ми це показуємо. Тому меморандум про наміри, тобто не сама угода, а меморандум про намір може бути підписаний онлайн сьогодні. Саме сьогодні наша сторона сказала, окей, зараз американською стороною. Я так розумію, що вони зараз, віце-прем'єрка працює з американською стороною над текстом. Але, чесно, мені здається, що це меморандум, він важливий перший крок. Ну, чому не погодитись обом країнам?